Невдячний тигр. Індійська казка. Лютий і жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно, і коли він уже втратив останню надію вирватися, на його щастя саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно завуркотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж, – озвався той, – випусти тебе, то ти ще чого доброго з'їси мене». «Схаменися, чоловіче, чим хочеш присягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки, віднині й до віку я віддано служитиму людині». «Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю», – сказав чоловік. Він одчинив дверцята клітки й випустив тигра на волю. Та не ступив чоловік і кроку, щоб іти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього й прогарчав зловтішно. «А тепер я поснідаю тобою». «Схаменися, тигре, – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти мене хочеш з'їсти? Де ж тоді правда на світі?» «Бач, правди йому захотілося, – засміявся тигр. «Немає на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, правда на світі мусить бути, вона є, – впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш, кожен тобі скаже». «Згода, спитаймо у трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і бути, не їстиму тебе. А ні, то вмить проковтну, я дуже зголоднів». Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гілці, поринувши у якісь свої сумні думи. «Гей, папуго!» – гукнув тигр. «Скажи-но нам, чи є правда на світі?» Папуга стрепенувся, підняв голову й мовив понуро: Вже добру сотню літ прожив я і ніколи найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий і здоровезний удав і проковтнув усіх моїх діточок. Жодного не залишив. Ні, немає правди на білому світі. А що я казав? Переможно вигукнув тигр. Таки немає правди на світі. Ходімо далі, мовив чоловік, спитаймо ще в когось, хоча б он у тієї пальми, що височіє попереду. Пішли вони до пальми, і тигр питає: Пальмо, пальмо, скажи, чи є на світі правда? Пальма зашелестіла густим листям і відповіла невесело. Не один рік і люд, і звір знаходили у затінку моєї густої крони порятунок від палаючого сонця. А сьогодні вдосвіта, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння. І тепер я мушу повільно вмирати, гинути. Ні, немає на світі правди. Ось що я вам скажу, вигукнула вона розпачливо. Ну, переконався ти, що немає правди на світі? Радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка, але той застережливо підвів руку й мовив: Стривай, стривай, ми ж домовлялися спитати у трьох, а не у двох з тих, кого зустрінемо. Ну, гаразд, невдоволено буркнув тигр. Он біжить шакал, спитаймося в нього. Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепинив його й сказав: Вислухай нас, шакале, й розсуди. Оцей тигр попався в клітку, а я пожалів його й випустив з залізної в'язниці, а він тепер замість дякувати хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо? Стривай, стривай, чоловіче, щось я не второпаю, мовив шакал. Повтори ну ще раз, як усе було. Оцей тигр попав в пастку. Я пожалів його й випустив з клітки на волю. А тепер він заповзявся з'їсти мене. Отака дяка за добро, яке я йому зробив. Хіба це чесно? Невже немає правди на світі?
Он як? Замислено протяг шакал. Така заплутана справа, і не одразу збагнеш, що до чого. Ти кажеш, чоловіче, що попав у клітку, а тигр пожалів тебе і... Та ні, це тигр попав у клітку, а я його випустив. Ага, здається, зрозумів, кивнув головою шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо, люто гарикнув тигр. Це я сидів у клітці, а цей чоловік проходив мимо, зглянувся на мої благання й випустив мене на волю. Тепер уже второпав. Не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал. Надто вже тут все заплутано, аби ж то я на власні очі бачив, як воно все було, а так, з ваших слів, годі второпати, що до чого. То ходімо вже покажу, як воно було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр. А коли й тоді не второпаєш, нарікай сам на себе, обох вас з'їм і навіть кісточки не залишу. Коли вони підійшли до клітки, тигр озвався знову. Я сидів у цій клітці, розумієш? А він, тобто чоловік, ішов мимо, побачив, що я метаюся, пожалів мене й випустив на волю. Чого тут не розуміти, усе ж ясно. Зрозумів, нарешті зрозумів, радісно вигукнув шакал. Я сидів у клітці, а чоловік почув, що я в ній сиджу, а клітка сиділа в пастці, а він, тобто... Знову виходить щось не те, бідна ж ти моя голівонько. Ні, певно, я таки не збагну нічого своїм куцим розумом. Тьху на тебе, йолопе, аж стрепенувся від люті тигр. Ба ні, ти таки збагнеш у мене, як воно все було. А то не минеш моїх зубів і кігтів, тож слухай, слухай уважно й дивися на мене. Я тигр, тигр. Ти розумієш це?
Розумію, промимрив шакал, удавши, що дуже злякався. А це перед тобою чоловік. Ти зрозумів? Зрозумів. Зрозумів. А ось це клітка, второпав, Бевзю? Второпав? Второпав. Так от, я, тигр, сидів у цій клітці, бився об пруття, а він, тобто цей чоловік, якраз ішов. Пробачте, шановний тигре, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Чого ще ти там не втямиш? Гарикнув тигр. Я не збагну, як ви опинилися в клітці. Та що тут розуміти, дурню? Бо ви он який здоровезний, а клітка ж маленька, одна ваша лапа і то навряд чи влізе в неї. Ні, ви там не поміститесь, впевнено мовив шакал. Де вже вам улізти в неї? Тигрові нарешті урвався терпець, і він, нічого не кажучи, вскочив у клітку. Дивися, телепню, вигукнув він. Отак все було, тепер уторопав. Тепер уторопав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята і взяв їх на міцний засув. Ну от, мовив чоловік до тигра, а ти казав, що немає правди на світі. А я собі так міркую, коли ти вже знов сидиш у клітці, то правда на світі таки є.